двадцять дев'ятого серпня минулого року близько дев'ятнадцятої години на автозаправній станції «Сігмус» біля сінного ринку в місті Конотоп люди циганської національності вбили мого сина Висоцького Ігоря Борисовича. На протязі місяця цигани ховалися від правосуддя. Після чого один з циган здався міліції, коли, я так думаю, йому гарантували, що його не посадять. Ось пройшов вже майже рік. Ідуть суди. Статті вже мінялися, по яких притягується цей циган, декілька разів. Дійшло до того, що вже е, обвинувачують тільки за ненавмисне вбивство. Другого цигана, який з ним був, взагалі не шукають. Е, коли я побував на прийомі обласного прокурора, розказав йому всю ситуацію, за його вказівкою була все-таки змінена стаття на сто двадцять першу і сто дев'яносто п'яту. І коли прокурор в судовому засіданні об'явила про зміну обвинувачення, суддя взяла, суддя Семенюк Ірина Миколаївна взяла перерву на дві години.
Скажіть, будь ласка, це суддя Конотопського міського суду?
Суддя Конотопського міжрайонного суду Семенюк Ірина Миколаївна взяла перерву на дві години, після чого зайшла і об'явила, що цей циган характеризується з позитивної сторони по місту проживання, тому я випускаю його під заставу, і випустила на волю й другого цигана.
Угу.
Коли я взнав, звідки характеристика на цього цигана, яку зачитувала суддя, то виявилося, що циган там навіть не прописаний. Це перевірила Служба безпеки, інспектор Служби безпеки Винниченко перевіряв цю скаргу мою.
Служба безпеки чого?
Служба безпеки України.
Угу.
На суді все зводиться до того, щоб і другого цигана виправдати. Мій представник у судовому засіданні, людина з великим досвідом як прокурорської роботи, так і адвокатської, заявляє мені, що ще такого свавілля вона не бачила в своїй е, практиці.
Навіть уже намагалася декілька разів відмовитись від цієї справи, тому що вона заявляє мені, що я бачу, що тут все робиться для того, щоб виправдати. Тому в останній час я схиляюсь до того, все більше схиляюсь до того, що це замовне вбивство. Хто замовив, я не можу сказати. Але на протязі багатьох років я знаходжусь в опозиції до цієї влади. Під час виборів виконую обов'язки в селі, на, на виборчій дільниці. Або ж голови комісії, або секретаря комісії. На всі намагання щось змінити на виборчій дільниці я не піддаюся. А вибори проводжу чесно. Може, через те комусь я дуже помішав і мене хотіли таким чином осадити.
А скажіть, а були з- від чогось боку, від когось якісь погрози вам фізичної розправи або вашій родині під час е, того, як ви виконували свої обов'язки голови дільничної комісії?
На останніх виборах не було, але були раніше були погрози прямо на виборчій дільниці від представників партії регіонів, які приїхали на автомобілі «Лексус», заявили мені прямо, якщо ти не зробиш вибори на, на користь партії регіонів, то підеш на лікарняну койку.
Скажіть, будь ласка, а в- скажіть, будь ласка, вбивство вашого сина відбулося, я так розумію, до виборів. Правда?
Ну, це ж перед останніми виборами. Якраз перед останніми виборами.
Угу.
Можна сказати, впритул уже перед виборами.
І ви після цього не змогли приймати участь у виборчій е, роботи виборчої дільниці, правильно?
Ну, я в такому був стані, що мені не до виборів, зрозумійте мене.
Тобто, фактично, зловмисники добилися свого, і ви не змогли приймати участь.
Не зміг я приймати, тому що у мене такий був стан, що мені не до виборів. Я втратив єдиного сина, розумієте?
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам щось про е, посіви наркотичних речовин в районі Конотопа, в районі Конотопського району? Ну, якби в межах вашого села.
Ну, я ніде не буваю, за це я, я не знаю.
Але, можливо, щось чули.
Сам я не бачив, а чого чув, що десь там у Самборах сіють, сіють наркотичні речовини. Ну, я сам не бачив. Ну, я вам скажу, далеко, далеко ходити не треба. У нас по селу є такі діляночки маленькі коноплі. Ну, там, ну, менше сотки. А для чого вони по пустирях там понасівані, хто їх насівав, я не знаю.
Угу.
Я по цьому питанню звертався до бувшого начальника райвідділу Брязкуна.
Угу.
Але реакції з його боку ніякої не було.
Зрозуміло. Тобто нікуди ці посіви коноплі не дівалися. Так і залишалися.
Так і залишались. На кладовищі в нас там був, були кущі е, коноплі. Отут я не знаю, ось. Там он уже, он там уже у браті немає, отам он, отам он кущі коноплі були.
Угу.
І кущі коноплі на виїзді до лісу туди, на, на, в кінці села.
Угу. Зрозуміло. Як ви думаєте, чи могла би це бути якась помста з боку циган, які, вірогідніше за все, є власниками цих посівів? Вам, як людині, яка безпосередньо зверталася до міліції, до правоохоронних органів з метою знищення цих посівів коноплі і виявлення тих людей, які займалися посівом цієї коноплі?
Ну, це тільки в тому разі, якщо ці посіви належать циганам, то зрозуміло, можливо.
Тобто ви припускаєте, можливо, таке?
Припускаю, якщо вони належать циганам, то можливо.
Угу. Зрозуміло. Це один із мотивів, ви так розглядаєте, я так розумію. Другий мотив. Роз, роз, розкажіть, будь ласка, більш детальніше, як...
Ну, о, мотив, чогось я думаю, головний мотив той, що я, що мене не можуть зламати, розумієте? Мене не можуть зламати. Погрозами, там, е, всякими наїздами на мене. Я придержуюсь своєї лінії. Я за те, щоб Україна була демократичною державою, щоб вона була членом європейської сім'ї. Це багато кому, мабуть, не подобається.
Угу.
Не подобається їм ще те, що я не роблю так, як вони мені кажуть, а роблю все по закону. Можливо, я вже багато про що думаю, ну, розумієте, це ж треба все. Виводи я буду робити після того, як цей циган понесе покарання. От по суровості покарання мені стане зрозуміло, що це зроблено під прикриттям влади.
Я зрозумів. Ви могли б ви ще більш детальніше розповісти про той страшний день, коли ви довідалися про те, що на вашого сина було вчинено замах, на жаль, успішний з їхнього боку? От як там відбувався цей процес на заправці, куди він їхав, направлявся, як ви дізналися про це?
Син загрузився поддонами, йому дали участочок там під гараж. Ми залили фундамент, і він їхав, загрузився поддонами. На другий день, рано вранці, о п'ятій годині ранку він збирався їхати на Київ за кирпичом. Заїхав на заправку, заправив на шістсот гривень солярки. У цей час під'їхали цигани туди, І як мені сказав прокурор Конотопського міськрайвідділу е, міжрайонної прокуратури, Конотопської міжрайонної прокуратури, е, прізвище Ткаченко. Це перша людина, якій я привіз заяву у прокуратуру. Він задав мені запитання: ви знаєте, за що вбили вашого сина? Я кажу, не знаю, мені ніхто нічого не каже. Ну, його вбили за те, що якоби він відмовився заплатити циганам за бензин. Ну, на суді ця версія взагалі не розглядається, я не знаю. Я причини не знаю, за що його вбили.
Як саме відбулося вбивство? Що вам відомо з цього?
Коли нейрохірург робив трепанацію черепа, він мені сказав, що удар нанесений предметом, схожим на шланг, начинений шариками чи гайками, або гідравлічний шланг, від, який використовується в механізаторах, тракторах там. Тому що розсічення немає, а глибока гематома пішла в мозок, і осколки черепа в мозок пішли. Тут же вони на суді, вони вже другу версію висувають, якоби від того удару, який руками циган наніс моєму сину в обличчя, він упав і, і вбився об бетонну плиту. Але ж судмедексперт указує, що удар нанесений об округлу поверхню головою, об округлу, а там бетонні рівні плити. Розумієте?
Е, Скажіть, будь ласка, якщо ми зараз з'їздимо на те місце, ви можете показати, де це відбулося, щоб ми зафіксували, що там ті плити неможливо було вбитися?
Можу, а чого не можу?
Ну, давайте ми зараз з'їздимо і там, і там продовжимо е, з вами інтерв'ю.
Ми... Мені ніхто цю округлу форму не показує. Хоча декілька разів я до суду звертався. Давайте вийдемо на місце події. Звертався до суду з проханням, з клопотанням. Давайте вийдемо на місце суду, на місце події. Хай хто покаже мені, де та заокруглена форма. Її немає. А для чого вони кажуть заокруглена? Тому що травма нанесена. Е,
Не гострим предметом, а.
травма нанесена. Перелом з потиличної частини, тім'яної і лінійний перелом лобної. Ви розумієте, яка травма?
Тобто завернуло, да?
Як, да, як він може? От вони кажуть, об округлу, нема там округлої поверхні. Все, всі намагаються, всі намагаються зробити так, що вроді би він від удару руками його в обличчя, яким циган не, не відмовляється, що він ударив двома руками в обличчя. Ну, повірте мені, тисячі людей падають у, у похилому віці. Людина руку виставляє, якось голову втягує. Я не, не вірю і ніколи не повірю, що мій син убився об плиту.
Добре.